Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. 4480 кілометрів до Нью-Йорка залишилося.
Got to pick up some time, Jack.
І це знову контрольні точки в нас. Ну хоча б кілометраж намотаємо. Завдяки цим контрольним точкам. Так, я стараюсь досить швидко їхати, щоб швидше проїхати. Бо цю гру, я скажу, можна і за день пройти. Якщо є велике бажання. Досить близько було. Ось так. Ох, боком намагався заїхати. Хоча я надто повільно їхав, щоб боком заходити в ці повороти, серпантини. Ось так. Було досить близько. Ось так. Було досить близько, щоб я в ті камні влетів. Чи каміння. Так. Ще 600 метрів залишилося до фінішу. Ось так. Кілометраж зато намотали. Хоча найбільш цікавіше мені ганятися із суперниками, чим в контрольні точки ганятися. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!